На швидкоруч такий яйцезбірник для курей. Розміри написані, глибина 400, діаметр отвору 190, ширина 300, висота 300. Ну тут 90 для яєць, ну і тут зробив 200. Виготовляв по інтернету. Ну, щоб подивитися, тут зробив закривати, для того, щоб курі не спали там. Ну і це зробив, щоб відкривалось сюди, щоб сміття не падало. Ну і тут так відкривалось. Робив, з чого було. Ну, ось яйце ложу, воно котиться, не б'ється. Тут приклеїв підложку для ламінату. Ось така конструкція. Зараз повішу, коли буде результат, зніму.